Доброго дня! Тож сьогодні наша звичайна рубрика «Кавомашини в наявності». В ній, як звичайно, розповім, що цікавенького з'явилось і що взагалі по кавомашинам маю ще, що було і на що варто звернути увагу. Давайте. Якщо ви хочете просто кавомашину для дому, це, як завжди, Делонгі. Якщо дивились минулі огляди, хочу додати, що в мене з'явилось цікавого. Поробив багато Magnific S. Вони всі свіжих якихось років, від 18 до 21, коштують від 8,5 до 9,5 тисяч. От дивіться, навіть такі є там. Ну, це наче такі і були. О, оцієї не було. Ну, у всіх невеликі пробіги. 21 рік 4,5 тисячі, 21 рік 3 тисячі пробігу. То давайте так, кавомашина майже як нова, тільки значно дешевше. Берете, користуєтесь, всі переробив, як відео знімаю повне ТО, це про кожну. Кожна проходить такий процес. Повну розбірку, повний ремонт. Всі гарно готують. 100%. Так. Про ці розповів, що ще є. Отака Magnifica Smart 20-го року, 5000 пробігу. Чим відмінна від звичайних Magnific? Тим, що тут є функція Long. Це, по суті, велика чашка, по спеціальній програмі готується. Велика чашка кави. Це якщо ви полюбляєте класичну американо, так, може навіть як фільтр кава, це десь щось здалеку схоже. Плюс тут отакий модний капучинатор з перемиканням на гаряче молоко або пінення. Так, ці модельки є, поїхали далі. Далі в нас Делонгі з різними молочними системами. Як звичайно, мої улюблені аутентики 11, 11,5, залишилось дві штучки. Потім зробив Елетту, ще отаку цікавеньку 16-го року, 10 тисяч пробігу. Це як Примадонна, тільки в більш широкому корпусі. Всі молочні напої автоматично, все гарно працює. 12 800 є ціна. Також є ще пару елет, ось така білого кольору, 15-го року, 9 тисяч чашок, ціна та сама. І от така 14-го. В неї там десь навіть 25, певно, тисяч чашок, але вже скинута на нуль, щоб не було в пам'яті помилок. Це, до речі, звичайна практика для Делонгі, щоб перед продажем скидувати пробіг, бо з часом вони збирають бункер помилок і він закінчується, після чого ви бачите тільки загальна сигналізація, напис або окличний знак, якщо у вас машинка без екранчика. То так, дивіться, потім отака срібляста гарна динаміка 18-го року, 12 тисяч пробігу. Все окей. Це така модель швейцарський ніж, скажімо так. Вона може багато напоїв, налаштовується під людину і така проста, як всі Делонгі, і в ремонті, і в користуванні. А якщо ваша перша кавомашина має бути першою, то обираєте її, то, ну, на мій погляд, Делонгі якраз відмічають всі пункти галочками, скажімо так. Так, і динаміки плюс. Одна 19-го року з пробігом, ну, хай буде 10 тисяч, бо в цій машині була проблема з електронікою, то в неї замінений екран, плата, бойлер, датчик температури, багато чого. То така дуже оновлена, скажімо так, 16500. І отака. В цій що було? В цій міняний сам екран, то з сенсора я здобув екран і поставив взагалі новий. Бо мав такий сенсор в іншої моделі, помилково придбав, скажімо так. Але пересадив сюди і все добре, повне ТО пройдено. Молочник в дуже гарному стані або новий, що виглядає, ну, дуже приємно. Що в неї було? За неї погано дивилися, це 100%. То бувають такі господарі, які не дуже переймаються чищенням кавового апарата. От, все це, звичайно, вичистив, але в житті неї таке було. От, ціна 14 тисяч, звичайно, трохи дешевше за ту, але за рахунок тої історії, що на неї не звертали увагу. Так, ну що ми? Делонгі пройшлися, єдине залишилась отака топ-модель Примадонна клас. От, це сучасної серії, передня сенсорна панелька, Wi-Fi, ні, не Wi-Fi, Bluetooth. Bluetooth, багато молочних напоїв автоматично, гарно виглядає, гарний білий колір. Це з Германії від власника. 16 800 її ціна. Так, що, Делонгі є. Так, ідемо далі. Як конкурент Делонгі, це в нас Saeco Philips. Отака Піка Баріста. Якщо вибираєте кавомашину для молочних напоїв, рекомендую. Кави, як Saeco варять, такі не дуже смачні, скажімо так, то там класична технологія Saeco вже яка 25 років на ринку, такою і залишилась. Фірма Saeco Philips її не покращувала. І ще пару моделек Saeco Philips. От по центру у нас Минута 7500, теж для молочних напоїв підійде. Всі інші, ну, під питанням, чесно кажучи. Гарна дуже лірика. Дуже рекомендую. 19-го року, 7 тисяч пробігу, в гарному стані. Переробив її повне ТО, готує, як на диво, для цієї моделі дуже приємно. Загалом це їм Не відповідає, коротше кажучи. Звичайно, вони каву варять не дуже. Ця модель приємно варить. Або така Incanto 8000 іде теж з молочником, теж для молочних напоїв підійде як варіант оцього сріблястого Philips. Також дві Експрелі 13-го року звичайна і 13-го року Evo. В Evo там трохи потерта верхня частина кришок і підклеєні їх петлі. В іншому досить свіжа. Розбирав, от за цією машиною дивились. Ось коли розбираєш машину, бачиш, що там нема бруду, гарні деталі, то так, її в сервіс носили і доглядали. Приємна машинка, рекомендую, якщо обираєте щось подібне. І одна Grand Barista. Її я робив повний перебір верхнього термоблоку. Це така досить складна задача. Топ-модель на всі часи. Saeco, це цю модель зробили найкращою. Після цього Philips сказав: все, вибачайте, будемо робити шмаття пластмаси. А це індивідуальна конструкція. Варить, як для Saeco, взагалі топ, ну краще, ніж будь-яка. Ну і, чесно кажучи, досить дорога і складна в ремонті. Але при цьому, якщо ви бажаєте супер Saeco, це от тільки про неї. Так, то є. Першу машину в вашому житті ми, скажімо так, пройшли. І ви хочете придбати щось цікавіше. А щось цікавіше в нас, певне, буде Міліти Нівони. То давайте їх. Так, почнемо. Сама дешева Міліта. Це така моделька Solo 10-го року. От вона по центру. Варить американо еспресо. Обережно треба з нею користуватись, але при цьому каву в гарному стані, якщо ця машинка варить, досить круто. Навіть я сказав, на рівні інших будь-яких Міліт Нівон, а вони є, по моєму чарту, скажімо так, найкращі кавоварки для домашнього готування еспресо американо. Так, потім отака CI 12-го року, 5000 пробігу, 7000. Покращена модель тої Соли з екранчиком, з автолате, автокапучино. От така є ціна. Так, далі йдемо. Баріста Т. 16-го року, 12500. Вона, якщо рівняти з цією CI, покращена по всім параметрам. Кольоровий OLED дисплейчик, багато налаштувань автоматичних напоїв, покращений заварний блок і покращений мультиклапан. Тобто загалом вона надійніша. От по центру середина між цими двома CI Touch. Тут покращений мультиклапан, але старий заварний блок, як на першій тій за 7000 CI. Ця машинка коштує 12 тисяч, 18-го року, 7900. В гарному стані, бо в стан 4+, так точно, рекомендую.
Так, продовжуємо. Що Нівонка, допустим. Нівона 850 ця. Монохромний дисплейчик, міняний в Германії ще диспенсер екран. Гарно готує, як всі Меліти Нівони, то, як я і казав, топ по смакам. 8 тисяч ціна 12 року. 11 600 пробігу. Давайте ще Нівонки тоді пройдемо. В принципі, то саме. Це 830 в чорному кольорі, 27 тисяч пробігу, 12 року, 6500. Новий дисплей, новий диспенсер. Це вже тут на Україні міняно. І така сама з міняним дисплеєм і диспенсером в гарному стані 850. Гарний срібний колір. Все добре, 8500 ціна, трохи дорожче, звичайно, але вона того вартує. Так, далі. Онук Меліти Соло, Меліта Пуріста 21 року з коробкою від першого власника, 8 тисяч вона коштує. Як варіант ще барісти, Баріста TS Smart, це з лізінгу моделька 18 року, 20 тисяч пробігу, 14 тисяч. Це така бюджетна пропозиція, тому що лізинг — це коли людина, чесно кажучи, річ свою не вважає. То була десь або в оренді, або в магазині працювала. Звичайно, все поремонтовано, але в житті в неї таке було. Так, барісти потім. Що у нас є? Звичайна ТС без смарту 17-го року 15 500. І ще одна десь була. Баріс. А, ось вона сховалась. Це смарт. От на задньому плані у нас. 18-го року, 9,5 тисяч пробігу, з молочником 17 тисяч. Це от така, якщо ви хочете міліту в гарному стані, от про цю так точно. Ну і продовжуючи міліти в гарному стані, отака Passion, 12 місяць 17 року, 10 тисяч пробігу, 9500 ціна. Що з нею було? Людина встановила новий дренажний клапан, але невірно під'єднала провода. Ну і, звичайно, при цьому не помила внутрі кавоварки нічого. Отак. Ну, коротше кажучи, повне ТО я все одно робив, але дренажник, куплений в Німеччині минулим власником, залишив на місці, бо він і є новий. То от трохи не було досвіду минулого власника і вдалося здати машинку. Так, продовжуємо. Це у нас хто? Варіанза 15-го року, 10 тисяч пробігу, 8500, з фірмовим бункером на два типу зерна, з автоперемиканням. За рахунок цього готую вам завжди свіжу та смачну каву. Так, тут Passion 14-го року з ручним капучинатором, 12 тисяч пробігу. Ну, це на коло, там лічильника немає, на око. От, 6500 ціна.
Так, ще одна сяйка знизу. 6500 коштує, 13-го року, 15 тисяч пробігу. І є ще Passion. Теж наче там кінець 17-го року, пробіг чи там 8 чи 10 тисяч чашок у гарному стані. Теж як варіант, добра кавоварочка. Рекомендую. В сріблястому кольорі. Так. Ну, давайте, міліти, що ми пройшлися. Ні, чи нікого не забули. А, є отака, як варіант соло, Solo Perfect Mill. То саме заварна система, тільки з додатковим ручним капучинатором. Тобто, якщо ви бажаєте пінити молоко, от конкретно ця моделька 18-го року вам це дозволить за досить бюджетні кошти. Так, ну міліти давайте закінчимо. І що? В фіналі міліт у нас хто буде? Нівони. А потім мілі ще перейдемося. Нівони. От у нас такі з ручним капучинатором 22 року і 19 року 11800, 550, це стартова моделька, то там багато функцій задушено. 660 візуально і функціонально, наче то саме, але програмно дозволено багато чого, вона значно більше можливості вам дає для приготування різних напоїв. З автокапучино 768, наче, да? Вгадав, не вгадав, вгадав. 17 року, 15 тисяч пробігу, 9,5. Якщо рахувати з Passion, тут трохи краща вентиляція, але трохи більший пробіг, ніж ті, що я пропонував Міліти Passion варіант раніше. І одна з серйозних моделей Нівони, восьма серія, 821, так. Новий фірмовий капучинатор, дуже гарячі молочні і кавові напої готує. 21 року, 15 тисяч пробігу. Про неї є відео на каналі, тож рекомендую. Так, перемогли, залишились мільки. Одразу з того, що свіже тільки зібрав. Отака прикольна 18-го року, 4000 пробігу, Black Obsidian, колір. Пробіг справедливий, все так є, що була просто забита брудом. Ну, при цьому, звичайно, повне ТО зробив, дренажник замінив. От. Була в людей, які не дуже гарно відносились до кавомашини, теж була брудна дуже, і ще вони палили. То цей запах никотину трохи в кавоварці лишився, вивести його неможливо. В принципі, там не буде же всі частини в хімію занурювати, вони просто втратять форму і колір, ну, буде печально. Ну, така моделька, але своєму пробігу відповідає. І більш дешеві мільки. 63 13 року 12 тисяч і 61 50, да.
16 року, 15 тисяч пробігу, 11 тисяч. Нормальні, прості мільки варять так, як Міліта Нівона, тільки такі більш серйозні як по дизайну, так і по налаштуваннях, і по відношенню до людини. Багато чого вони самі беруть на себе. То і гарно, і погано, коротше кажучи. І отака мілька, то лі 5400, щось таке, 18-го року, 8 тисяч пробігу, 12 тисяч. Стартова моделька Мілі, але при цьому в гарному стані. Тож рекомендую, буде гарним придбанням. Всі напої молочні готує автоматично. Ось наші швидкі капучино, лате, американо, еспресо. Тобто основне є. Тобто, якщо ви вибираєте кавомашинку високого класу для дому з трохи полегшеним користуванням, от це про неї. Так, лишається в нас юрки і ручні кавоварочки. Юрки. Так, починається з недорогих. Це F9 2004 року, 30 тисяч пробігу, але в гарному стані як технічно, так і візуально. 8 тисяч ціна. Потім J5, теж то лі 8 рік, щось таке. От, ручне пінення, фірмова заварна система Юри. 8600, проста, надійна, як автомат кавомашина. І знизу у нас C9 в чорному кольорі 8 року, 6 тисяч пробігу. Навіть збоку вихід для автокапучино, але там кнопочки трохи потерті. Так, потім JX серія далі. Сучасна J6, 25 тисяч, 18 року, 10 тисяч пробігу. Гарний білий колір. Всі напої автоматично, дуже підходить до офісу. Тобто можна поставити, готувати на ній кава за каву. То саме віднесемо до нашої Giga 7C 18-го року, чи 17-го року, вона 56 тисяч, наче в неї. Я на ній багато кави саме готував, смачно готує, багато напоїв автоматично. Якщо ви вибираєте кавомашину для бізнесу з гарним смаком і гарним приготуванням кави, це про неї. Але розход зерна, звичайно, трохи більший, ніж рахуючи на повних там вендінгових автоматах. Тут 13-14 грам на порцію. І як варіант ще для таких же цілей Saeco Olica Top 14 тисяч коштує 19-го року. Великі кнопки, великі бункера, надійність Saeco і дешевізна в роботі. Там на порцію йде значно менше. Так, інші модельки Юри. Давайте. І ще одна J9.3 14513 року. Все добре, беремо, користуємося. Гарна кавомашина для роботи. Потім ще одна з невеликим пробігом 16-го року. 18 тисяч, 3 тисячі пробігу, то стан 4 плюс-плюс, скажімо так.
Трохи більш, скажімо так, бувшого користування J9.3 10 року, 24 тисячі чашок, 12 800. От. Іначе Юрки ми перемогли. А, ні, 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 ні. Є крута Е6. Оця чорненька 18-го року, 5 тисяч пробігу, і реально так і є. Вона майже нова. 15 тисяч, з мінусів тільки 4 напої, капучино, американо, еспресо, пінення молока, а при тому смак кави супер. І Е8, по суті, 16-го року, 10 тисяч пробігу, 18 тисяч. Тут же набагато більше напоїв, автоматичні молочні напої і така гарна хромована передня накладочка на панелях. Дві накладочки. Так, от тепер, Юрки, ми пройшлися. Так, хто у нас залишився? Сіменси трохи, їх два. Отакий недавно запускав. EQ6S100, гарно готує. Міняв ні мультиклапан. 18 рік, 7200 ціна. І це після заміни плати 18 року 8700. Там пробіг поменше явно, ну то і візуально видно по всім частинкам. То що з цими машинами буває, часто горять плати. Після цього їх міняємо. Ну і вони шукають нового власника. Тож з живлення цих машин треба обережно. Так, ну що ми? Пройшлися всі, лишились ручні кавоварки. Ну, оцей наш топ Безера BZ10 13-го року. Вага там, я не знаю, кілограм по 20, справжній метал, супер кавоварка. 25 тисяч. Це якщо ви хочете іменно професійну кавоварочку. Ну і більш бюджетні варіанти. Так, по центру Gaggia Classic 18-го року чи 17-го. Там в неї пластиковий клапан тиску. Отаке Нестімера Панарелло, це таке трохи здешевлена моделька. А ціна її 100 євро, це 4400. З коробкою йде. Потім Гастробек. Так, що можна сказати? Ну, з тих кавомашин, в яких монтована кавомолка, ну краще її тільки Леліт. От. А так, взагалі, дуже класна модель, дуже популярна в Америці. Я її розбирав, є відео про це, то там серйозні частинки внутрі, з розумом зроблено. Гарний стімер, який вам дозволить пінити молоко як профі Швидко собі мелите, швидко переставляєте рожок, готуєте каву. Єдине, що кавомолка все ж таки з досить крупним помолом, але для цього є фільтр з покращувачем. То для першого часу вам цієї кавомолки стане, а в майбутньому, звичайно, краще брати собі окрему і здобувати нових висот в якості барісти домашнього, звичайно. Делонгі спеціаліста. Теж там якийсь свіжий рік, 16, 17, 18, вбудована кавомолка. Ситуація та сама, як з Сейджем. Вбудована кавомолка більш розрахована на фільтра з покращувачем. Але в цій машинці конструкція з більш бюджетних моделей Делонгі. То пластикові посилювачі, пластикова там більша частина, вбудована автоматична система тампування. Це, звичайно, гарно, але окремий темпер придбати рекомендую, якщо будете брати такі моделі. Так, тож дякую за увагу. Отакий вибір кавоварочок. Сподіваюсь, ви собі знайдете, що вам до вподоби, і будете щасливим власником класної каварки. До вас будуть гості приходити, і ви їх будете дивувати суперсмаком кави за багато менші кошти, ніж ваш сусід, допустим, придбавши нову каварку, якийсь там Philips, який варить, ну, не дуже. Дякую за увагу, до побачення.